Негода, що лютувала у більшій частині України у вихідні дні, забрала життя двох киян, ще сімох поранила. На Житомирщині обійшлося без жертв, однак наслідки таки є.
Упродовж двох минулих діб рятувальники області здійснили 47 виїздів на ліквідацію наслідків негоди. Зокрема, підрозділами ДСНС прибрано понад 100 аварійних дерев, що через сильний вітер впали на дорогу та перекрили рух транспорту.
За словами рятувальників, найбільш складною була ділянка дороги поблизу села Кропивня Коростишівського району.
За годину рятувальники розрізали та прибрали 15 повалених дерев, що перекрили рух водіям в обох напрямках. Також маємо два випадки, коли дерева впали на автомобілі.
Працівники комунального підприємства «Зеленбуд» за вихідні дні отримали 67 заявок про повалення понад сотні дерев.
Також сьогодні зранку, це понеділок 30 жовтня, і ще є 13 заявок. На вихідний день, на суботу і неділю, ми виконали 57 заявок, тобто порядка 90 дерев, 90-100 дерев ми вже виконали.
У Житомирі над ліквідацією наслідків негоди працюють три бригади КП «Зеленбуд». Начальник відділу каже, очікують збільшення кількості заявок, адже найімовірніше ще не всі жителі звернулися за допомогою. Розповідає також, що об'єми роботи різні. На деяких об'єктах відламалися лише гілки, на деяких дерева повиривало з корінням.
Зачасту схильні до падіння це такі дерева, як верба, тополя, хвойні дерева. Справа в тому, що у цих порід дерев велика парусність, а тому вони більш схильні вивертатися зачасту з корінням.
Повалені дерева пошкодили будівлі, паркани та обірвали лінії електромереж. Через це без світла залишилось понад 200 тисяч споживачів. Станом на неділю постачання відновили для 165 тисяч жителів Житомирщини.
Крім того, рятувальники залучалися 6 разів на демонтаж аварійних конструкцій. Це і балконні рами, що загрожували падінням, покрівлі лікарні та суду. Інформація про постраждалих внаслідок зазначених подій по лінії 101 не надходила.
Роботи з подолання наслідків негоди ще тривають. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.